Друзі, всіх вітаю! Я Аль-Хуссейн Мохамед Ахмедович, вчитель історії комунального закладу Харківський ліцей номер сто п'ятдесят чотири Харківської міської ради. В сьогоднішніх умовах, коли учні навчаються в площині інтернету, важливим критерієм успішної реалізації освітнього процесу є досягнення основної мети нової української школи. Сучасна педагогіка шукає зрозумілі, ефективні та, головне, адекватні форми та методи роботи в онлайн-середовищі. Серед них вирізняється гейміфікована діяльність, яка для учнів є можливістю не тільки реалізувати свій особистий потенціал, а й згуртуватися. Саме рівень консолідації учнів може бути, на мій погляд, найголовнішим для покращення результатів в сучасному освітньому процесі.
сімдесят п'ять.
Для вчителя це спосіб реалізації різноманітних завдань. Це і зумовило вибір педагогічної ідеї, над реалізацією якої я працюю, використання ігрових форматів навчання на уроках історії як засіб підвищення згуртованості колективу учнів. Моєю головною ціллю є навчити учнів усно і письмово висловлювати власну думку, демонструвати критичне та системне мислення, логічно обґрунтовувати свою позицію, виявляти креативність, проактивність, конструктивно керувати своїми емоціями, оцінювати ризики, ухвалювати рішення, вирішувати проблеми та співпрацювати з іншими. Пропоную до вашої уваги майстер-клас на тему «Дебатна гра як універсальний спосіб взаємодії». Складниками успішних дебатів є: перше – створення безпечної атмосфери, друге – встановлення правил і визначення процедур, третє – встановлення ключових компонентів ефективної комунікації і останнє, четверте – аналіз помилок, висновки та рекомендації для учнів. Чому ж варто грати в дебати?
Загалом, що мені дають дебати, для мене це дуже класний простір для того, щоб вчитися краще комунікувати з людьми, краще виступати. Мені це дуже допомагає в житті, тому що я багато де виступаю, дуже люблю займатися активізмом, творчістю, і дебати дуже допомагають розвиватися в цій сфері і покращувати ці навички. А також дуже класно спілкуватися тут поза уроками, з однолітками, з вчителями також, і трошки більше дізнаватися один про одного і виходити з онлайн-режиму.
Для мене дебати – це місце, де можна покращити впевненість у собі, а також впевненість у висловленні своїх думок. Я тут знайшла багато друзів та маю можливість поспілкуватися також там з однолітками, з однокласниками, з деякими. Мені загалом дуже подобається, тому що у нас не тільки ми такі серйозні про щось розмовляємо, а ще й можна якось відволіктись від процесу навчання, пожартувати, розважитись.
Дебати допомагають мені відволіктися від усіляких проблем у житті, поспілкуватися з однолітками, відпочити емоціонально, отримати насолодження, також розвити свій якийсь словарний запас або своє вміння висловлювати думку свою.
Ну і е, все ж таки я отримав якесь ще насолодження від перемоги, наприклад, від першого місця.
Резолюцією, тобто темою гри, була одна із найактуальніших тем для сучасного освітнього процесу – бальне оцінювання за та проти. В грі приймають участь дві команди. Одна складається з учнів – опозиція, інша – з вчителів – уряд.
Я запрошую до свого слова першого спікера команди уряду. Це антиучнівська коаліція, прем'єр-міністр. Прошу до слова. Запрошую.
Оцінювання. Чому? Тому що оцінка, на нашу думку, це своєрідний батіг та пряник. З одного боку, когось може стимулювати для того, до того, щоб покращити свій, свій рівень, свої знання, навички і прагнути до більш високої оцінки, а когось може навпаки відбити бажання взагалі навчатися. Учням дуже важко вийти знов-таки за певні рамки, за ці рамки. Тобто є у нас учні, які навчаються добре, які є відмінниками, і ми вже знаємо, що ну, цей учень, в нього не може бути, скажімо так, нижчої оцінки. Ну і це ще відкладається знов-таки у пам'яті ну, учителя, тому що ну, всі ми люди, теж ми запам'ятовуємо, хто як навчається. Тобто ми вже ну, нібито не можемо поставити оцінку нижчу. І так само відбувається з учнями, які мають ту ж середню оцінку, чи там початковий е, рівень.
Опозиції. Це лідер опозиції, я так розумію, Наталка. Вітаємо, Наталка. Отже, ваш час починається з ваших перших слів. У вас є можливість зараз відпочити трошки, передохнути.
Так, я готова. Наша палата вважає, що бальне оцінення, воно сприяє розвитку учнів та є ефективним. Все ж таки до бальної системи вже всі звикли і стабільно, всі люблять стабільність. Погодьтеся, ніхто не хоче ось це змінювати. Наприклад, ось батьки учнів, вони вже звикли до бальної системи, вони були виховані цією бальною системою. І учні, вони виховуються бальною системою. І вчителі, вони також звикли до цієї системи. А ось це перестраюватися до іншої системи, це буде погано як і для батьків, так і для вчителів, так і для учнів. Це буде складно, незручно, і це сприяє погіршенню навчального процесу. Оцінити не тільки предметні знання дитини, але й особисті якісь якості та вміння. Ось, наприклад, учень підготував якийсь проект, якусь там презентацію, І один учень може виступити впевнено, він чітко і гарно розповідає, але і він досить гарно, він знає матеріал, він впевнений у собі. Проте інший учень, він, так, він також підготував презентацію, але він якось, ну, невпевнено розповідає, якось в нього слова переплутає, матеріал забуває. Тобто робота, вона та сама, і її можна оцінити по-різному. Аналізувати загальну встигаємість як учнів, так і закладу освіти. Ось, наприклад, закладам освіти, та їм легше підводити а, спільну статистику і аналізувати її. І згідно з її результатів можна вводити якісь нові рішення щодо покращення навчального процесу. Сприяють до підготовки учнів та й дітей до реального життя. Адже спочатку у людини може бути щось йти у житті шкереберть, і так і може бути так, таке саме з оцінками, тобто оцінки можуть бути поганими. І якщо дитина, вона е, прикладе зусиль, тобто оцінки стануть краще. Таке саме виходить у житті. Чим більше старань, тим більше, так би сказати, зарплата. Тобто,
Дебатуємо, тож один одному задавати питання, це не соромно, це навпаки, ми намагаємось взаємодіяти, будь ласка, не соромтесь це робити. Добре, дякую. До слова запрошується другий спікер команди уряда, це зампрем'єр-міністр. Привітаємо.
Так, добрий день, Марина Миколаївна, вчитель інформатики. Так ось в дистанційному навчанні з більш схильна, мабуть, не до оцінювання бального. Чому? Дистанційне навчання нас трішечки ввело в такі рамки, коли ми десь не бачимо дітей, десь щось зі зв'язком. Не завжди діти зможуть, наприклад, відповісти на камеру, ну, і правильно відповісти. Десь соромляться. Різні діти, різні, різні ставлення до дистанційного. Наприклад, оцінити вас, ну, якимось таким достатній рівень, наприклад, да? Тобто достатній, ви розумієте, про що задача, наприклад, але ви не можете її вирішити, ну, за якихось причин. Або це високий рівень, ви розумієте, ви прочитали задачу, ви зрозуміли, як її вирішити та надали там своє рішення. Але не можуть сказати. Да? Ось у мене такі є випадки, коли так, я розумію, що це, але я не можу сказати, як же це, і як мені оцінити цю дитину, яка не, не знає, і поставити яку, якийсь там бал нижчий. Але ж дитина ж та знає, як йому поставлю, наприклад, п'ять балів, коли він розуміє. І, наприклад, практичну задачу він, він вирішить, вирішить там на дванадцять балів. Знання учнів – це такий обмеження, мені здається. І, можливо, це навіть, ну, не дуже вірне оцінювання.
Приймаєте?
Так, звісно.
А ось ви казали про те, що краще можна спробувати оцінювати достатнім, низьким та високим рівнем. Але справа в тому, що, можливо, це не буде мати ніякої різниці, тому що у нас в Human написані і оцінки, і достатній, низький, високий рівень. У нас є обидві ці системи. І воно приблизно одне й те саме. Тобто ти розумієш, що якщо у тебе дев'ять, то це, наприклад, достатній рівень. І всі одразу це вже розуміють. Це не буде якимось нововведенням.
Ну, це якщо в нас, дякую за запитання, а якщо в нас зараз є прив'язка, так, що в нас достатній рівень, наприклад, входять оцінки там сім, вісім, дев'ять, тоді да. А якщо ми приберемо ці оцінки, і взагалі в нас буде просто судження, так?
Так, Василь, прошу. І так, ваш час починається з ваших перших слів.
Всім добрий день, я зам лідера опозиції. Мотивує дитину вчитися краще. Розглянемо таку ситуацію. Наприклад, я отримав гарну оцінку з біології, наприклад, дванадцять, одинадцять або десять, та сказав про це мамі. Крім того, що я сам радий цією оцінкою, я надихаюся, ще мама мене похвалить і, можливо, якщо я так буду вчитися надалі, вона мені зробить якийсь подарунок. Тобто від цього і я в плюсі, і е, моя мама теж рада, так скажемо. Е, також, якщо я, наприклад, отримав погану оцінку, там шість, сім балів, вісім, е, якщо я нормальний учень, який хоче вивчитися гарно, я, це мене змотивує зробити, наприклад, якусь презентацію або доповідь до уроку, або ж, наприклад, відкрити підручник, повторити тему, параграфи та більш гарно виступити на уроці, побачити, в яких темах чи предметах він відстає. Наприклад, розглянемо ситуацію. Я заходжу на Human та бачу, що у мене по українській мові стоїть вісім. Перше, що я зробив, я подивився тему та урок, за який вона стоїть. Наприклад, вона там стоїть за тему прикметників. Я, якщо я нормальний учень та хочу вивчитися, знову ж таки відкрию підручник, повторю тему, гарно зроблю вправу, зроблю роботу над помилками. Так скажемо, системи можна оцінити прогрес учня. Тобто вчитель може також зайти на Human, побачити, наприклад, в яких темах в мене стоїть погана оцінка або якась незадовільна, яка, наприклад, якщо в мене було по іншим темам десять одинадцять, а по цій темі вісім. Учитель, він може зробити з учнем на уроці роботу над помилками, пояснити йому деякі моменти, і це допоможе йому вчитися більш ефективно та е, Розвиватися. Хотів е, контраргументувати аргументи уряду. Перший спікер казав, що оцінка – це своєрідний батіг та пряник. Тобто, коли ти отримуєш погану оцінку, ти радуєшся, а коли ти отримуєш погану, гарну оцінку, а коли ти отримуєш погану оцінку, ти відбиваєш, відбивається у тебе бажання. Ну, знову ж таки, якщо ученик, він хоче нормально вивчитися, наприклад, він взяв собі за мету отримати десять балів за рік, він буде усіляким способом робити якісь презентації, там, доповіді, відповідати на уроці, більш гарно робити домашні завдання.
Сейчас, как там, вот так, да? Так, Василь, підкажи, будь ласка, таке питання. Учень вивчає якийсь там урок, да? Готує тему, і він же вже ж розуміє, що він десь недоопрацював цю тему, і якщо його спитають на уроці, то його бал вже буде завідомо десять, наприклад, або, наприклад, шість балів. Чому? Тому що він сам не довчив цю тему. І його вже обмежать цим балом.
Угу. Тобто ви кажете про якісь рамки, так? Угу.
Так, так, так.
Ну, е, якщо учень не довчив цю тему та отримав там, наприклад, погану оцінку, він, йому нічого не заважає, наприклад, на наступному уроці ще раз відповісти на це питання, але вже відпрацювавши, так скажемо, параграф, якісь вправи, повторивши все гарно ще раз.
Отже, ваш час починається з ваших перших слів.
Так, я хочу трошки підвести підсумок про те, що сьогодні було сказано. Почну з уряду. Перше виступала Ганна Михайлівна. Вона е, першим аргументом привела е, історію про пиріг і бат... Ой, пиріг, батіг і пряник, е, про те, що оцінки можуть як стимулювати, так і е, дуже пригнічувати настрій учня, і через це він буде гірше е, мотивуватися вчитися. На це їй відповів е, Василь, що якщо учень вже розуміє, що йому потрібно від майбутнього, що він розуміє, що навчання дійсно потрібно, то він все одно буде стимулюватися, розвиватися та йти вперед, незважаючи на навіть погані оцінки, які в будь-якому випадку будуть в якийсь момент життя. В дорослому житті в будь-якому випадку будуть якісь негаразди, якісь перешкоди. І якщо ми зараз в школі не навчимося навіть справлятися з якоюсь четвіркою чи шестіркою, то в дорослому житті, ну, взагалі не прикольно нам буде. Далі з уряду виступала Марина Миколаївна. Вона казала про те, що в плані дистанційки оцінювання працює не дуже через те, що в усіх різні умови і усі різному загалом відносяться до дистанційного навчання. Проте, знову ж таки, про майбутнє. Хіба це не потрібно нам підлаштовуватися зараз під якісь нові незвичні умови для того, щоб в майбутньому це не впливало на наше життя якось негативно? Першою виступала Наташа.
В неї був, були класні аргументи. Перше, що завдяки оцінкам чітко та об'єктивно оцінюється, чи досягає дитина вимог від самого від Міністерства освіти. Це, до речі, трошки контраргументувало перший поінт Ганни Михайлівни, тому що вона теж вводила про те, що оцінка – це те саме, наскільки учень відповідає вимогам школи. Але Наташа це вивела в ту степь, що це навпаки допомагає. Це дуже класно показує те, що Міністерство освіти працює правильно і учні розвиваються в тому напрямку, в якому Міністерство освіти цього хоче. А далі виступав Василь. Він казав про те, що хороша оцінка – це мотивація вчитися краще. Це про моральні цінності. Якщо ти бачиш, що ти можеш, або якщо ти бачиш, що ти можеш хоча б до цього е, хотіти досягти цього рівня, то це і про самовпевненість, і про гордість собою, і про те, щоб батьки тобою пишалися. Це все е, хороші моральні якості, які дуже допоможуть так само в майбутньому житті.
І так, у вас на початку нашого майстер-класу були певні очікування. Давайте тепер повернемося до того і скажіть, будь ласка, чи виправдалися ваші очікування, чи ви того прагнули, не того прагнули. Як вам взагалі наша гра сьогоднішня дебатна, ось між вчителями та учнями? Отже, хто хотів би першим?
Так, ну я можу сказати, що мені гра дуже сподобалася, тому що були такі напружені аргументи і за нашу команду, і за вчителів, тому я вважаю, що досить складно визначитися, хто все ж таки правий, але мені дуже сподобалося.
Ага. А ти сама за яку сторону, якщо би отак обрати?
Якщо чесно, то я навіть не знаю, тому що якби хочеться і ввести, якби, якби залишити бальне оцінювання, ну і було б добре ввести ось ці довільно, добре і так далі.
Ага.
Тому, чесно, не знаю.
Окей, дякую. Прошу, далі, я так розумію, да?
Да, давайте. Я на початку казала, що прагну поспілкуватися, і це так і є, ми поспілкувалися на різні теми. Так, тема зараз дуже актуальна, оцінення, як же балами, не балами і так надалі, але я все ж таки підтримую ту думку, що не бали головне, а знання. Тобто неважливо, наскільки вас оцінює, ви повинні розуміти свої, свій рівень поняття і засвоєння якогось предмету, теми чи ще щось.
Ця дебатна гра мені сподобалася. Це моя перша гра між е, учи- учителями та учениками. Е, Аргументи були як е, серед учеників достойні, так і серед вчителів. Вчителі гарно виступили як для першого разу, якщо це в перший раз, звісно. Ну і я отримав е, насолодження від самого процесу.
Я казала, що для мене це буде щось нове і цікаве. Ну і дійсно, для мене це новий досвід.
Дебати перший раз приймаю участь. Ну, мені сподобалося. Дійсно було цікаво, було цікаво поспілкуватися з учнями, не на уроці, а ось в іншому форматі.
В іншому форматі, так?
Лишилась одна Вероніка.
Мені дуже сподобалось саме з людської точки зору на це все дивитися, що не тільки ми переживали як молодші, а старші теж переживали, і це так трошки нас усіх прирівнює на одну ступеньку, і це дуже мило було.
Таким чином, ігрова діяльність надає учням та ученицям можливість об'єднуватися між собою, а також реалізовувати свій особистий потенціал.